Сьогоднішня наша подорож місцями знаменитих кав'ярень і ресторацій колишнього Стрия. Віденську кав'ярню, Маркевку і Гая, де нераз весела, розбавлена зграя по вечорницях на каву вступала, а потім розбита до хати вертала. Так співали стрийські веселуни, які часто любили заходити в ресторації кав'ярні нашого міста. Одна з них позаду мене – це знаменита кав'ярня цукорня Рохової Заплатинського. Ті, хто туди завітав, просто були розгублені від розмаїття тортів, пляцок, конфітюрів, всілякого роду десертів, які змішувалися запахом густої чорної кави і дурманили голову. Поруч мене віденська кав'ярня. Її тоді називали просто Віденка, і вона була дуже популярна як серед судових урядників, так і професорів місцевої гімназії. Це був один з найпрестижніших закладів нашого Стрия в передвоєнний період. А якщо пройтися трошки далі, по вулиці Гоша, зараз Народній, ми побачимо і ще кілька закладів, які були досить популярними у стриян. Там за рогом кондитерська «Собля», де українці, стрияни і не тільки українці-стрияни заходили, аби купити пляцки. Особливо смачний був горіховий пляцок. Позаду мене Народний дім. Перший поверх його орендував німець Бізанц. Ресторація Бізанца була знаменита своїм пивом. Тут завжди було свіже пиво з усієї Європи. Особливо популярним був окоцімське пиво, яке навіть на вивісці було цього народного дому в ресторації Бізанца. Але що я чую? Це ж звуки відомого танго Богдана Весоловського долинають з Народного дому. А до ресторації заходить сам Самуель Нойман, знаменитий стрийський лікар.
Пане докторе, прошу присісти за мій столик. Я бачу, пане докторе, що ви думали заходити чи ні? Krępowałeś?
Ja nie, proszę pana, nie krępowałem się. Bywałem w tym miejscu już dużo razy. Ale Proszę pana, co to gra za taka piosenka? Kto jej jest autorem?
Пане доктор має на увазі той шлягер?
Tak, ten szlagier. Ten szlagier jest po prostu bellissimo, no perfecto, no jako szlagier z Paryżu.
Так, так. Саме так, то є дві наші гордості. Перша – це наш стриянин Богдан Веселовський. Власне, він написав цей твір у 21 рік.
21 lat.
Так, і тільки зараз він входить в моду, тому що пішли в друк ноти та й тексти. Прошу вас.
Добрий день. Прошу панство, щось будете замовляти?
Добре. Пиво Окочимське. Дві персони.
Добре.
Ну що ж, залишимо наших знайомців, нехай вони насолоджуються теплою бесідою і гарною атмосферою, а ми з вами продовжимо нашу подорож і перейдемо на Майдан Ринок, який також був багатий на ресторації і кав'ярні. На ринку нас запросять, зокрема, в ресторацію «Коля». Сюди полюбляли заходити стрияни на сніданки, адже вони були дуже смачними і ще й подавалися в розкішній сніданковій залі. А ще була ресторація Каспровича, де готували знамениту запечену качку, єдину в своєму роді в місті Стрию. Позаду мене колишня ресторація Фішера, де подавали фаршированого карпа. А ще необхідно згадати ресторацію Хаїма Штерна, яка знаходилася з протилежного боку, і де були вина з усієї Європи, особливо популярні були вина з Португалії та Іспанії, а також, знову ж таки, той самий англійський портер, свіжий, холодний і хмільний. Трошки далі, якщо ми порухаємося в напрямку сьогоднішнього Майдану Незалежності, ми обов'язково натрапимо на цукорню Корзо Людвіга Гая, а також кондитерську Маркевки, про яку співали наші веселуни, віршик якої ми цитували на початку нашої розповіді. Всього, дорогі друзі, в передвоєнний період перед Другою світовою війною в Стрию було 35 різного роду кав'ярень і ресторацій. Чи могли веселуни відвідати всі за один вечір, чи навіть за два, чи навіть за три? Я дуже сумніваюся. Але повернімося трошки в ранішні часи. Скажімо, в середні віки ми розуміємо, що не було такого розмаїття ресторацій і кав'ярень. Це в основному були корчми і шинки. Їх було 18 в 17 столітті і вже 84 в 19 столітті. Належали в основному вони євреям, які мали ексклюзивне право на виробництво горілчаних виробів, вина з виноградних шкірок, ну а також реалізацію їх через ті самі корчми. Тоді жартували, навіть така пісенька була: якби не діти, було би добре в корчмі сидіти.
Євген Олесницький, який приїхав сюди в 1891 році, згадує, що в Стрию в базарні дні, особливо в базарні дні, дуже багато було людей, які вийшли з корчми і, скажімо так, не зовсім гарно виглядали і не хотіли йти додому. Зрозуміло, що така кількість наливайок, де фактично вирішувалися всі питання, починаючи від фінансових і закінчуючи душевними, сердечними, негативно впливала на ментальне здоров'я стриян. Але на зламі 19-20 століття ситуація починає кардинально змінюватися. В Стрию, як гриби після дощу, виникають різного роду ресторації на будь-які смаки. І стандарти культури, стандарти обслуговування в них вже нагадують повністю європейські. Вони нічим не поступаються ні віденським, ні краківським. В них можна не лише смачно поїсти, але й весело і змістовно провести час, почитати газету, послухати фортепіанну музику або потанцювати під джаз-банд, як тоді говорили. Ну і навіть пограти в преферанса. Ми недаремно зараз знову біля Народного дому. Українці святкують і столи, які там накриті, накриті мінімалістично, я би сказав, дуже скромно. В передвоєнний період між Першою і Другою світовою війною вже було не прийнято багато споживати спиртних напоїв. Люди просто вміли бавитися, вміли весело відпочивати, і для цього горілка не обов'язково повинна була бути якимось атрибутом. А ще подивіться на оце фото. Тут українці в Народному домі на маскараді новорічному. Веселі усміхнені обличчя, щасливі люди, які просто прийшли побавитися, побачити один одного і гарно провести час. Традиція, яка варта того, аби її пам'ятати та поширювати.